Водії поїхали на фронт, тож тепер кермо в руках жінок. У Львові прекрасну половину безоплатно навчать водити маршрутки, бо інакше транспорт зупиниться. Причина до болю відома. Через мобілізацію виник шалений дефіцит працівників. У це важко повірити, але лише в нашій області бракує аж тисячі шоферів. І така ситуація по всій Україні.
Цього тижня в нас в місті відбувається форум міської мобільності, і ми детально з представниками інших міст проговорюємо всі проблемні питання, з якими стикаються міста, з якими стикаються, зокрема, комунальні перевізники в інших містах. І ми бачимо, що ця проблема є єдиною для всієї України. Також важливим є те, що в нас тут всі водії є чоловіки, і, відповідно, частина з них є військовозобов'язані, а законодавство дозволяє бронювати військовозобов'язаних водіїв лише на 50%. Тобто все-таки частину водіїв, зокрема і АТП-1, призивають на військову службу. Відповідно, ми тому і відчуваємо гострий брак водіїв як, знову ж таки, комунального транспорту, так і приватного.
Проект Міністерства інфраструктури разом з проектом «Жінки ООН в Україні» буде реалізовано для того, щоб навчити жінок-водійок. Це 100 жінок, яких ми маємо навчити і надати роботу жінки-водійки автобусу громадського транспорту. В нас на сьогодні 7 областей, які є пілотними в цьому проекті, 7 комунальних підприємств, які приймають участь, які працевлаштують жінок-водійок.
У багатьох жінок виникає резонне питання: а для чого мені така робота? Це виснажливо та психологічно складно. Але в АТП номер 1 переконують, що такі умови праці, як в них, навіть в білий день зі свічкою не знайдеш. І зарплата вражає, та соціальний пакет нівроку.
В середньому наша водія від 30 тисяч гривень на руки. Тобто деякі водії, які там більше працюють, працюють якісно, вони отримують навіть там 40 тисяч на руки. Тобто зарплата наша конкурентна. Раніше в нас водії їхали міжобласні маршрути, також їхали за кордон, але ми дали гідну зарплату у зв'язку з тим запровадженням електронного квитка.
Така агітація мерії дійсно переконлива, але це ще не означає, що ви точно сядете за кермо маршрутки. Є певні умови, кому саме довірять возити пасажирів. По-перше, жінка повинна як мінімум мати права категорії Б, та щонайменше трьохрічний досвід водіння. Але й це ще не все. Попри широку шкалу віку від 21 до 65 років, перевагу надаватимуть біженкам та дружинам військових. Ну і останнє, працевлаштувати зможуть лише сотню претенденток.
Якщо говорити про комунальний транспорт міста і, власне, міської громади, ми маємо близько 100 вакансій водіїв на АТП номер 1 і близько 80 вакансій водіїв трамваїв і тролейбусів на Львів Електротранс.
Ми від свого боку разом з експертами, з автошколами навчаємо жінок, даємо їм додаткові знання з там транспортної безпеки, психології, кадрових питань і так далі, для того, щоб їм можна було швидше працевлаштуватися. І ключове завдання – це навчити жінок водінню автобуса і їх працевлаштувати.
Якщо ви відповідаєте критеріям та готові кермувати маршруткою, то варто поспішати, адже реєстрація учасниць конкурсу на навчання триватиме лише до 1 жовтня. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.